Вони почали своє життя спочатку у новій громаді та у новому помешканні. Торік у травні пан Ігор разом з вісімдесятип'ятирічною мамою приїхав на Прикарпаття з Донбасу. Розповідає, місяць мешкали у лікарні в Івано-Франківську, а потім переїхали у село Боднарів Калуської громади.
І тут добра жіночка поселила, я рік у неї прожив з мамою. От. А коли почали будувати цей прихисток, я так думаю, чи треба, чи не треба. А тоді вирішив, що треба, і ну, підійшов до людей, кажу, так і так, мені хотілося би. Мене записали, що ми з мамою, то все. І от першого серпня було відкриття, маємо маленьку, але свою кімнатку.
Поки приміщення шелтеру у Боднареві ремонтувалось, чоловік не стояв осторонь, а постійно допомагав. Зізнається, тут йому подобається, бо спокійно та досить безпечно.
Чого ми не маємо жити? З-під обстрілів виїхали, що може бути поганого? Головне, що нема, не літають над головою. Ми там на Донбасі трохи і під градами, і під мінами побували, так що я маю з чим порівнювати, так що все файно.
Ще одна жителька прихистку у Боднареві Марія Єфемчук. Із Херсонщини на Прикарпаття жінка з донькою та онуками переїхали у березні минулого року. Спершу, розповідає, мешкали у місцевих, а першого серпня поселились у шелтері.
Все чудово, ви представляєте, тут і, і вже не вручну стираєш, і, і вся техніка є, і все є. Боже, ну красота просто, мрія.
Знайшла жінка тут і роботу. У прихистку пані Марія комендант і за це отримує зарплатню.
Офіційно мене оформили, я дуже рада, тому що з роботою трошки все-таки важко, і слава Богу, є робота. Ну, дивимося за порядком якийсь то, я навіть не знаю, ну, ну, ну за все відповідаєш абсолютно. І ну, я вдячна, що люди такі дуже допомагають, тако щось треба, туди-сюди там крикнула, всі підійшли, всі допомагають. І ну, да, відповідальність, звісно, є, щоб, щоб все було добре, щоб всі були чемні, треба говорити з людьми, а як же.
Раніше це приміщення належало колгоспному двору. До початку повномасштабного вторгнення, розповідає староста села Боднарів Олег Драгомерецький, тут хотіли облаштувати амбулаторію, та плани змінились.
Почалася війна, і ми вирішили віддати під прихисток перший, другий поверх. Тим більше, що воно запроєктовано окремо було перший і другий поверх, і донори вирішили дотримуватися по, по, не дотримувалися того проекту, робили все згідно проекту. Ну і я, наприклад, дуже задоволений, що вклалися кошти, люди мають де жити, проживати. Небагато людей, двадцять три, але це, це добре. Ми багато людей забрали з свого села, наприклад, перемістили їх всіх сюди.
І все, люди задоволені, ми так теж задоволені.
А це прихисток «Теремок» у Калуші. Нині тут мешкає майже півсотні вимушених переселенців. Серед них Марина, шестеро її дітей та бабуся Надія, які переїхали з Бахмута. Спершу мешкали у Болехові, а у травні переїхали у Калуш. Кажуть, тут гарні кімнати, багато місця та є чим зайняти дітлахів.
Граємо, он горка бігають. Такі планшети, мультики можемо подивитися. Поразукрашувати, бумаги нашматувати, ну, карандашами зайнятися. Є ігри, які м'ячами гратися у нас.
Спортзал.
Спортзал, там вони там бігають. Как все, как-то все.
Добре.
Новим домом «Теремок» став і для Оксани, її мами та дітей. Вони переїхали півтора роки тому з Донеччини. Перший час жили у дитсадку і вже чотири місяці мешкають у прихистку.
Тут дуже добре, бо ми в садочку жили в кімнаті, нас було десять чоловік різних сімей, а тут у кожного своя кімната, душ, туалет, як кажуть, столова, як сказати, <laughs> обща, загальна, так. А кімнати, де можна відпочити, у кожної сім'ї своя. То добре тут.
Координаторка проєкту благодійного фонду Move Ukraine Мар'яна Думанько розповідає. Раніше тут був дитячий садок, пізніше – спальний корпус для слабочуючих дівчат. Три роки приміщення не використовувалось, тож вирішили облаштувати прихисток для переселенців.
Ремонт тривав орієнтовно півроку. Ми зробили повністю весь благоустрій тут і обладнали кімнату для проживання людей. Зараз на даний момент проживає сорок шість внутрішньопереміщених людей. Ви зараз бачите позаду великий корпус трьохповерховий. Ще в дворі є одноповерховий корпус на три кімнати. Загалом сімнадцять кімнат, ну і сорок шість В П О, як я вже наголосила. Є в них так само зона для соціалізації В П О, великий спортивний зал, куди можуть звернутися і дітки погратися, і старші люди соціалізуватися, поспілкуватися.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення Калуська громада прийняла чотирнадцять тисяч переселенців. На сьогодні, наголошує очільник Калуша Андрій Найда, офіційно зареєстровано шість тисяч осіб.
Багато з них живуть в приватному секторі, знімають квартири. Ну, а для тих, хто ну, не може оплатити вартість житла, то ми якби не збудували, по суті, якби облаштували приміщення під шелтера. Там наразі у нас є три шелтера. Один є Теремок, це в місті Калуш на сорок п'ять чоловік, один в Боднареві на двадцять три чоловіка і один на двадцять дев'ять чоловік в селі Мостище. Ну, наразі вони майже всі заповнені.
Прихистки на Калущині відвідали члени міжфракційного об'єднання В П О України. Їх мета, розповідає народний депутат Сергій Козак, створити для переселенців такі умови, щоб вони могли повернутись до нормального життя та інтегруватись у нове для них суспільство.
Є приклади тих шелтерів, де дійсно гарні умови, і люди можуть там знаходитись, і вони, в принципі, всі працевлаштовані, але також є і місця, де людям дійсно некомфортно, вони проживають досі, є люди, які проживають в школах, спортзалах, в садочках, тому наше завдання як влади створити всі умови для того, щоб використовувати будь-яке майно, державне або недержавне, інших людей, для того, щоб надати більш-менш, знаєте, мінімальний соцпакет для того, щоб людям створити умови, і вони змогли в подальшому рухатись далі, тому що якщо не буде житла, не буде прив'язки до якогось конкретного місця, людина не зможе шукати ні роботу, ні, ні, ні якось думати про майбутнє, тому що розуміє, що сьогоднішній день прожили і далі, а далі як. Тому от, от завдання влади в цьому напрямку якраз працювати.
Загалом, наголошує співголова міжфракційного об'єднання В П О України Максим Ткаченко, Прикарпаття змогло впоратись з викликами, що стосуються переселенців, проте є ряд невирішених питань.
Це і насамперед скажу, які б ми не побачили непогані шелтери, їх недостатньо. Багато людей залишається, які живуть, знімають, орендують квартири і платять по десять тисяч гривень плюс, і жаліються на те, що нема житла від держави, нема цих ем ка пе і так далі. Тому е, я розумію, що скільки би ми не робили як держава, як влада, хоч місцева, хоч обласна, все одно будуть люди, які будуть незадоволені цією допомогою, але ми повинні робити для людей. Ми повинні все робити для того, щоб таких людей незадовільнених було як можна менше.
У цілому в Івано-Франківській області з початку Великої війни зареєструвались понад сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Із них сорок тисяч дітей, ще чотири тисячі – це люди з інвалідністю і сімнадцять тисяч пенсіонерів.
Ми сьогодні вже облаштували дев'яносто шелтерів, де проживають більше три тисячі внутрішньопереміщених осіб, які не мають змоги відповідно проживати в приватному секторі, хоча за рахунок програми «Прихисток» теж біля три тисячі власників прихистили внутрішньопереміщених осіб безкоштовно з відшкодуванням компенсацій за проживання. Ну і звичайно, що релігійна спільнота нам теж підкладає на своє плече, і багато шелтерів якраз за фінансуванням Карітас Україна в нас функціонує в області, де люди проживають більше похилого віку, також сімей малозабезпечених.
За послугами до центрів зайнятості звернулись майже п'ять тисяч переселенців, понад дві з половиною тисячі набули статусу безробітних. Більше дев'яти сотень осіб були працевлаштовані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.